Почуття провини і почуття сорому. Це почуття, які дуже цікаві. Багато хто з дослідників визначає їх як штучні почуття, яких не повинно бути в людини. Що це виключно соціальні почуття, а вони не є природними нашими фізіологічними. І саме головне, що саме ці почуття, вони в людському спілкуванні, особливо в нашій українській традиції, використовуються з метою маніпуляцій. З метою маніпуляцій, коли одна людина не може відкрито висловити свою думку і свою позицію, і вона використовує елементи тиску. Фрази, які їх дуже яскраво озвучують, ми всі з вами знаємо, починаючи з старої фрази «я же ж мать», от, і туди багато-багато тому подібного. Ти ж дитина, ти повинен. Я ж мама, я ж можу. Ми ж подружжя, як це так, ти цього не розумієш? От, у цих всіх фразах завжди є одне, що об'єднує. Воно дає оцінку, воно дає підсвідомий імпульс, що ти недостатньо гарна мама. Або я мама, тому ти ніхто, і ти повинен мене слухатись, вже просто тому, що я твоя мама. Що цікаво, я довгий час шукала аналог слову «я тебе слухаюсь», не слухаю, а саме слухаюсь в інших мовах. До речі, практично ніде воно не використовується. Тому що слухати – це зрозуміло. А слухатись найчастіше мені казали, ну це ж з армійських команд, тому що там під козирьок і пішов виконувати. Саме головне, що в цей момент ти не включаєш свій мозок, ти не аналізуєш і ти не будеш це критикувати. Звідки це так сталося, що останнє століття Україні дало величезну кількість випробувань. Соціум для нас був ворожим, в ньому потрібно було вижити. І людина могла спиратись виключно на когось в своїй родині, і те не завжди. Людина може спиратись на себе, потім вона починає спиратись на родину, потім вона спирається на своє професійне середовище, потім вона вже розуміє, що я живу в такій державі, де я можу себе спокійно почувати з певними гарантіями, що мене захистять. Тому що, наприклад, те саме право власності, воно ж абстрактне. Те, що вам щось належить, воно виключно до тих пір, поки оточуючі це визнають. Як тільки оточуючі скажуть «ні», вас ніхто не захистить. От. А навіть із зброєю в руках на сьогоднішній день захиститись ми не можемо. Цивілізований світ прийшов до думки про те, що люди повинні домовлятися.
І от та небезпечна ситуація, в якій ми жили протягом 100 років, вона привела до того, що діти не відходять від батьків, батьки бояться відпускати дітей, і вони бояться дуже часто будувати своє цілком автономне життя за межами родини. Якщо ми кажемо, що ми хочемо йти до європейських стандартів, починаючи з освіти дітей і закінчуючи стандартами життя, то ми повинні звернути увагу на те, що в нас є таке питання, як сепарація дітей і їх самостійна відповідальність. Ми знаємо, як наші діти йдуть до школи. Наші діти йдуть до школи, мама веде, да? І потім мама починається дуже довга епопея спілкування з вчителями, тому що мама відповідальна за те, як дитина зробить домашнє завдання. От починаючи з такої першої тези, ми дітям відрізаємо можливість бути самостійними. І традиційно, ну, навіть існують такі деформовані варіанти, коли вчитель, наприклад, дає тільки тим мамам, з ким має нормальні стосунки, підготовчі завдання до контрольної роботи, щоб ці діти на контрольній роботі написали краще, їх можна було похвалити перед всім класом. На жаль, такі речі є. На жаль, у нас є дуже часто ті речі, коли батьки повинні виконувати домашні завдання за дітей, і ніхто не задумується про те, а в чому тут сенс, яка користь цього дітям. Але що відбувається? Батьки настільки залучені в життя дітей, що потім, коли такій дитині 16 років, батьки не знають, що можна від неї сепаруватися, що від неї можна відділитись, що можна дитині сказати: вибачай, але це твоє завдання. Що дає європейський досвід? Якщо вашій дитині більше ніж 14 років, з вами навіть ніхто не буде розмовляти, тому що всі питання ця дитина вже вирішує сама. Починаючи від того, які вибирати додаткові факультативи, закінчуючи тим, чи буде вона йти на підпрацьовки, чи не буде. Для дитини, що вона не знає, а чим заповнити те місце, звідки дитина пішла. І мама дитиною, дорослою, заповнює своє життя. Тобто вона вирішує, а чому в тебе такий курс, а не такий? А чому ти не йдеш на підробіток? А давай ти підеш працювати до мене. Ну і класична наша відповідь – це куди ми вступаємо в цьому році, бо ми закінчуємо 11 клас. І, на жаль, така фраза, вона дуже часто зустрічається. Якщо ви про спілкування із своєю дитиною ми застосовуєте тільки в тому випадку, коли ми вечеряємо разом, або ми обідаємо в неділю разом, а в інший час в кожного свій графік. Якщо ви використовуєте ми тільки тоді, коли ми обговорюємо план на місяць і не більше того, то, мабуть, це нормально. Якщо ж ви обговорюєте, ми вступаємо у вуз, ми йдемо працювати, ми вирішили одружуватись, у нас буває таке, То значить, в вашій родинній системі діти не мають права жити своїм життям. Ви їх позбавили цього. І, на жаль, коли це доходить до критичних ситуацій, то дуже часто вже пізно щось змінювати. І, на жаль, багато в кого терапевтичний вихід на сьогоднішній день від такої гіперопеки батьків – це війна. Багато кому з молодиків вона дала можливість піти і довести через таку страшну річ, довести, що я самостійний і дорослий, не чіпайте мене. Це такий критичний момент, але щоб його не ставалось, потрібно давати дітям самостійність і зрозуміти, що народжувати – це був наш вибір, а що вони далі з цим будуть робити, це їх право. І скільки б ми в них не вклались, це одностороння інвестиція. Це та інвестиція, яку ми віддали в світ. І зрозуміти, що ми дитину відпустили в світ, і вона нам більше нічого не винна. Зовсім. Тільки такий підхід дає дитині можливість бути вільним, а відповідно реалізувати свій план життя, а не доживати за нас. Якщо дитина вільна, є величезна вирогідність, що від, ну, як модно зараз казати, родинна карма, родові сценарії, коли ми даємо дитині свободу, в неї є шанс бути вільною і від цих сценаріїв також. До речі, вже доведено науково, що те, що ми дуже довгий час називали генетичними хворобами, вони теж коригуються, оскільки вони формуються у більшості життєвими звичками родини. Якщо дитина звикла харчуватись таким чином, відпочивати таким чином, будувати свій день таким чином, то, відповідно, так було в мами, і я разом з таким способом життя беру і всі ті хвороби, які формуються даним способом життя. І сюди ще важливіша річ – це емоційне реагування. Тому що якщо ми дуже багато часу сумні, якщо ми не задоволені життям, ми маємо таку біохімію мозку і такий букет гормонів, який і буде провокувати, починаючи від просто гормональних розладів до діабету, який зараз дуже-дуже помолодшав. Змінюючи сценарій, змінюючи свій життєвий порядок, ми можемо змінити багато що. І навіть позбавитись від тих захворювань, які довгий час вважались спадковими і їх вилікувати неможливо. Тим більше, що до більшості хвороб ми маємо не спадковість. Ми маємо не спадковість, а маємо тільки, скажімо так, відкритість до них, якщо ми будемо підтримувати такий самий спосіб життя, як і у батьків.